Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Українська казка «Орел Беркут». Жив де не жив один старий вояк. Мав уже 100 літ, але ніколи не був хворий. Коли заслаб, то покликав сина і почав казати: «Слухай сюди, сину, я тобі передаю вояцького кріса. Як не буде на світі війни, можеш стріляти з нього всяку дичину, але беркута не руш». «Чому?» – питає син. Раз було таке й таке діло. Я бився з одним шарканем. Великий був змій, мав аж 6 голів. Я стинаю то одну, то другу, а шаркань притулює до них свою шию і знову приростають. Зморився я, але зморився й ворог. А над нами якраз летів беркут. Шаркань кличе: «Беркуте, принеси мені у дзьобі хоч краплю води, бо з жаги загину». А я прошу собі: «Ей, беркуте, не слухай змія, принеси у пазурах піску. Я посиплю відрубані голови, і вони не приростуть». Тоді беркут послухав мене. Так я убив шарканя і лишився живим.
Син йому пообіцяв, що не буде стріляти в орла. І старий помер. Син поховав його як треба, а сам узяв на плече гвинтівку нянькового кріса і помандрував. Під одною липою, що росла на полі, застала його ніч. Стало темно-темно. І хлопець думає собі: тут переночую. Але далеко на горі засвітилося. Він рушив туди. Вийшов на гору, а то світло в хатці. Хлопець заглянув крізь вікно і бачить: 12 розбійників сидять за столом і бавляться із золотим яблуком. Вояків син міркує, як їм дати знати, що він не боїться, бо інакше не зайти до хати. Коли один з розбійників тримав золоте яблуко на чорній долоні, мандрівник поцілився і вистрелив. Яблуко розсипалося в мак. А розбійники сидять, не рушаються з міста. Тоді хлопець вирішив: зайду я до них, най буде, що буде. Зайшов. А старший був такий силач, що взяв його на чорну долоню, обдивився і каже: «Ти нам розбив найдорожчу річ. У золотому яблуці було наше щастя. Зате маєш загинути. Але залишишся живим, якщо зі свого кріса уб'єш одного беркута». «А що то за беркут?» – запитує хлопець. За третьою горою є один поганин. Живе у темному палаці без жодного вікна. Не можемо дізнатися, що він там ховає, бо на брамі сидить старий беркут, не дає підступитися. Його можна зняти тільки пострілом, а в нас немає крісів.
Вояків син подумав і каже: "Та що його боятися? Я пройду й без пострілу". Розбійники дуже здивувалися. Всі хотіли бачити, як то воно буде. А що надумав собі хлопець? Він набрав у постоли землі, взув їх і вже йде. Розбійники за ним. Прийшли за третю гору і позупинялися біля темного палацу. А хлопець просто до воріт. Беркут скрикнув і розпростер крила. Але хлопець каже: "Чого ти кричиш, Беркуте? Я ж стою не на твоїй, а на своїй землі. Чи, може, ти сердитий на тих, що за мною? Вони мої слуги". Беркут склав крила і мовчить. А син вояка наказав розбійникам: "Ану, хлопці, похваліться силою, проламайте мура". Коли вхід був зроблений, мандрівник шепнув: "Чекайте мене тут, я сам піду й розвідаю, що там у палаці". А в поганина було так, що коли на брамі дрімав Беркут, дрімала і вся варта. Ступив хлопець до перших дверей, а перед ними хропить дідо, якому з рота сапає синє полум'я. Підходить він до других дверей. Там ще міцніший дідо. Йому з рота б'є червоне полум'я. Підійшов до третіх, а під ними найстрашніший страж, бо йому з рота бухкає чорне полум'я. Хлопець опинився серед великої світлиці, в яку попадало світло через скляну стелю. Тут спала біла дівчина. На пальці у неї був золотий перстень, а на грудях золота хустинка.
Молодому хлопцеві дуже полюбилася така красна дівчина. Він нахилився до красуні і поцілував її, а вона відразу прокинулася. Ой, як довго я спала, легко зітхнула дівчина і запитала хлопця: хто ти? Що тут робиш? Я прийшов, принцесо, тебе розбудити і вивести з темного палацу, відповідає хлопець. Дівчина зраділа. Тоді я твоя суджена. Тікаймо, бо вже скоро має прийти поганин. Вояків син каже: та куди втікати? Звідси єдиний вихід крізь пролом у мурі, а там стоять 12 розбійників. Клич їх на подвір'я. Розбійники один перед другим полізли у пролом. Але коли стали на подвір'ї, то всі поприлипали до товстелезної стіни. Палац поганина був із самого каменю. Хлопець і дівчина тікають, але в дорозі й веселяться, і граються. Поганин тим часом вернувся в палац і застав розбійників. Усіх пожер і йде до світлиці. Дівчини нема. Накинувся на стражів і повбивав їх. Вийняв шаблю на старого беркута. Але той вдарив крилами і полетів услід за молодятами. А вони якраз прийшли до широкої води і журяться, як їм перейти. Видять, летить беркут. Подумали, що старого беркута пустив на них поганин. Чекати тут ніколи, бо він раз-два схопить у пазурі дівчину і понесе назад. Хлопець вистрелив, беркут упав мертвим. Не встигли отямитися, їх наздогнав поганин. На місці води вчинилася величезна яма, і поганин із дівчиною зник у темній глибині.
Хлопець закрив очі й кинувся за ними. Коли сунувся у яму, перед ним відкрився цілий підземний світ. Там у хатах жили тільки відьми, але хлопець розумно зробив, що ступав погановим слідом. Відьми його боялися. Зайшов у першу хату, а відьма йому каже: «Я твоя сестра», і пригостила склянкою міцного вина з волячої крові. Хлопець дійшов до другої хати, і там стара газдиня назвалася також сестрою. Прийшов поганиновим слідом, і відьма собі думала, що він нечиста сила. Випив дві повні склянки міцного вина з волячої крові. Третя сестра дала йому випити три склянки вина, від якого хлопець не сп'янів, але відчув неймовірну силу. Він почав питати: «Сестро, а де поганин? Украв у мене дівчину і десь тут сховався». «Тяжке твоє діло», – відповіла відьма. «Поганин володіє усім підземним світом, та ще й на землі має один темний палац. Я там уже був. Тоді йди його слідом і дійдеш до брами. Брама буде закривати вхід до середини гори, але вона не замкнута. Тут ніхто не стереже поганина, бо царство під землею належить йому. А від нашого вина ти маєш стільки сили, щоб відхилити тяжку браму». Хлопець сховався під горою і вислідів, коли поганин вийшов. Сам забіг до дівчини. Дівчина зраділа, обняла його і почала просити: «Втікай, бо в цьому домі не сміє бути більше одної душі». «Я не боюся, в мене кріс». «Поганин бездушник, такого куля не бере». «А в чому його сила?» «Я не знаю». «Ти дізнайся, я буду чекати».
Хлопець пішов, а дівчина думає, як же ж його вивідати в поганина його таємницю? Коли дідо вернувся додому, вона запитала: «Скажи, у чому твоя сила?» «У вінику», – зареготав поганин, як у старої відьми. Другого дня дівчина обклала віник золотом. Поганин здивувався. «Що то, принцесо?» «Твоя сила». Поганин так зареготав, що аж гора затряслася. «Ха, моя сила схована в печі». Коли він пішов з дому, дівчина все золото висипала в жар. Поганин повернувся, а вона показує у піч. «Що ти наробила?» – розсердився дідо. «Я твою силу так честую». «Ти дурна. Моя сила таїться у тому, що я маю серце бугая». Так у гніві він не спам'ятався, як виказав свою таємницю. А тоді вчинився бугаєм. Нараз люто заревів і вибіг за браму. Син вояка нічого не знав, що то є поганин, і не ховався перед ним. Бугай накинувся на хлопця. Той вистрелив. Бугай упав мертвим. А дівчина вибігла з гори. Ой, то був поганин, він може ожити, треба його швидко порубати. Бугая порубали, м'ясо склали у залізну бочку і аж так пустилися в дорогу. Але куди вихід з підземного царства? Дорогою хлопець зайшов до тих відьом, що перед тим назвалися сестрами. І вони порадили: звідси можна вийти через широку воду. Там побачиш човен, на якому плаває один старий беркут. А що то за беркут? Налякався хлопець. Той, котрого вбили в наземному світі. Тепер живе він в підземному царстві. Але літати тут не може. Возиться в човні.
Як же ж мені з беркутом домовитися? Зажурився хлопець. А ти не журися, сказали йому відьми. Коли в того беркута стріляли, то він бачив двох. Тому не смій сідати у човен разом з дівкою, бо він вас потопить. Пусти наперед дівчину, а сам почекай. Так воно й було. Вояків син переправив дівчину, а потім сів у човна сам. Але Беркут, як побачив кріса, нараз кинувся убік. Човен перевернувся, хлопець почав тонути, а його кріс уже пішов на дно. В ту ж хвилину Беркут відчув крила. Він схопив у пазурі того, що потопав, і вилетів у наземний світ. Там легеня вже чекала дівчина. Та надійшла дуже темна хмара. Полив огняний дощ. Беркут злетів і простер над ними свої широкі крила. Захоронив молодят від смерті, але сам згорів. І нараз роз'яснилося. Тоді дівчина згадала, що вона з такого й такого царства. Її з царського двору поніс лихий вітер. Дібралися вони до царя, а там дуже зраділи і дівчині, і хлопцеві, справили їм велике весілля. Вояцький син почав царювати, і всім жилося добре. А ще кажуть, що молодий цар заборонив у цілій країні стріляти в орлів беркутів.